Сьогодні у нас тринадцяте квітня, садимо солодку кукурудзу. Одеса. Зима закончилась пару днів назад. Сніг розтаяв. Так, вчора натягнули пленку прозору. Ну, для мульчі обично. Земля трошки прогрівається під нею. І сьогодні садимо. Давайте розкажу вам про схему посадки трохи, що ми будемо робити. Будемо садити через двадцять п'ять сантиметрів в рядочку. Так. Через двадцять п'ять сантиметрів. В два ряда. Між рядами у нас буде п'ятдесят сантиметрів. От. Між, міждурядка буде метр двадцять у нас виходить. Ось така схема посадки. Що ще? Ага, внес, внесли нітромофоски. Тут десь п'ять з половиною соток. Внесли п'ять кілограм нітромофоски. Вчора мотоблоком все перебив, ніс в землю. Також кидаємо рембек під каплю, під пленку. Від дротянки, мурав'я і всяких жучків, черв'ячків. Він йде в гранулах, він недорогий, там триста гривень, десять кілограм. Його хватає багато. Надовго. Так, по сортам пройдемося. Перший Манагора, Україна. Недорогий і хороший. Ми садили Спіріт Сингента, то він на дня чотири позже. Хоча Спіріт вважається ультрараннім. Хоча Дейнеріс вийшла раніше. І так вже другий рік. Так що беремо і не пожаліємо. Так, Добриня. Всі хвалять, не знаю. Ми її не садили. В цьому році будемо пробувати. Пробувати будемо. Також взяли алой, алойзія. Говорить, що здоровий качан. Також взяли, скільки ми взяли її? двісті штук вроді. А, сто грам. сто грам. Штук чотириста. Все. Тут дві триста десь сотки, це вийде десь тисяча чотириста кущів. Все. У нас ще один огородик є. На ньому будемо садити другі сорти кукурудзи. Так що підписуйтеся і будемо вирощувати разом.